Макс Барських зробив пропозицію своїй фанатці. Щоправда, це було трошечки жартома. У мережі з'явилося відео, як дівчина, яка родом з Бахмута Донецької області, прийшла на концерт артиста і принесла йому подарунки. Виявилося, що вона вже не вперше на концерті Макса Барських, тож коли він її побачив, то впізнав і зазначив, що вона щоразу на всіх його виступах після конкретної пісні дарує квіти. Причому додав, що букети стають все більші і більші, і запитав жартома, коли вона вже почне дарувати йому машини. І хоча цього разу машину прихильниця йому не подарувала, але зізналася, що на його концерті вже 15 раз і принесла квіти та подарунки не лише йому, а й всій команді. Макс Барських ще кілька разів пожартував, мовляв, скільки вона грошей витрачає кожного концерту і скільки в неї є ще коштів. Ну і врешті сказав, мовляв, ну все, ладно, виходь за мене. Звісно, то був жарт, але у кожному жарті є частка жарту. Ну а наостанок артист щиро подякував дівчині. Та я думаю, що це не останній концерт, на який вона прийшла, і, можливо, дійсно у найближчому майбутньому вона прийде і подарує йому авто. Хоча, враховуючи, скільки всього вона принесла і подарувала артисту і команді, авто наступного разу мають подарувати вже їй.